Доброго дня, тринадцяте травня. Сьогодні буду пасинкувати свої актинідії. Бачите, скільки зайвих пагонів, їх зараз буду прибирати. Зараз я зніму відео, як вони виглядають до пасинкування і після. Бачите, ось скільки. Це молоді актинідії, скільки вони вибили зайвих пагонів, вони їй не треба. Це взагалі треба було зробити трошки раніше, але весна дуже нестабільна, боявся, що обірву пагони і потім взагалі нічого не буде. Тому трошки зачекав, буду сьогодні пасинкувати. Зараз останню актинідію зніму. Як вона виглядає, бачите? Теж, бачите, скільки пагонів, скільки зайвих пагонів. Ну все, це остання актинідія. Зараз я їх всі пропасинкую. І далі буде, як вони будуть виглядати після пасинкування. Знімаю, як вони виглядають після пасинкування. Ті красуні. Бачите, знизу все прибрав, тут, здається, немає нічого важкого. Пасинкувати треба залежно від вашого формування, як ви формуєте. Бачите, в мене так, тому я так пасинкую. А ви пасинкуйте, як вам треба сформувати вашу ліану. Ось такий результат. Це молоді ліани, я їх пропасинкував. Дорослі ліани я, до речі, ще не чіпав, нічого їм не робив. Так, іду зніму останню. Ну, ось в такому стані актинідії. Я далі, якщо буду робити якісь операції, буду їх знімати. Бачите, тут, до речі, з світом. Буде квітнути в цьому році. Ось є. Так вони виглядають. Можна було більше зняти, але сильний вітер і боюсь знімати, щоб вітер не обламав зайвого. Ось як вони виглядають. Ну, всім дякую за увагу. В кого якісь питання, пишіть.